Лейла Берг. Розповіді про маленького автомобільчика. Малюк у себе вдома. Жив-був маленький автомобільчик. Він був такий крихітний, що господар кликав його просто Малюк. Малюк жив у гаражі. Якщо господареві треба було кудись їхати, він приходив за ним у гараж. Малюк дуже любив їздити. Фрррр, фиркав він від радості, коли господар натискав на стартер. Фрррр, шуга, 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 шух, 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 шух. А потім господар натискав на гудок, і малюк у захваті скрикував: «Банг!» Та так голосно, що павуки на стелі розбігалися в різні боки. Ночами малюк дрімав у гаражі, а господар ішов спати до себе додому. У гаражі було тихо. Іноді тільки якась пташка на горищі казала: «Спи, спи». Іноді кішка за дверима говорила: «Мряу, мряу». А малюк ніколи не розмовляв, якщо лишався один. Але йому не було нудно. Ночами сірі мишки вилазили з підпілля і забиралися до кузова автомобільчика. Спершу вони стрибали на підніжку, а звідти через відчинені дверцята на сидінні. Миші мали крихітні лапки, які жахливо лоскотали. Одного разу малюкові було так лоскітно, що йому захотілося скрикнути «Банг!», але він промовчав. Адже він не міг без допомоги хазяїна кричати «Банг!». Мишки любили малюка, тому що у нього на передньому сидінні завжди було багато смачних крихт від печива. Господар зазвичай з'їдав свій сніданок у машині і кидав крихти. Якось увечері, коли мишки прийшли поїсти, малюк помітив кота. Кіт почув запах мишей і пробрався в гараж. Малюкові страшенно захотілося крикнути: «Бережіться, мишки, тут кіт!» Але він не міг. Він хотів крикнути коту «Брись!» і теж не міг. Кіт, нечутно ступаючи м'якими лапами, ходив довкола машини і нервово ворушив кінчиком хвоста. «Ох, – подумав малюк, – бідні ви мої мишки».
І тільки він встиг так подумати, як... Знаєте, що раптом трапилося? Кіт стрибнув просто на клаксон. «Банг!» – скрикнув голосно Малюк. «Ой!» – злякався кіт і полетів шкереберть униз. «Біжимо!» – піскнули мишки і кинулись у нору. Кіт злісно закрутив хвостом і виповз із гаража. Малюк залишився один. «Я радий, що кіт не спіймав мишок», – думав він. «Мишки мої друзі. Я їх урятував». Потім він заснув, і йому снилися подвиги.